Доброго дня, з вами Олег Калінін і компанія Bee Pro. Сьогодні хочу вам представити наше очередне замовлення. Було замовлення, тобто, на спецзаказ нашим вже постійним клієнтам, який в нас брав і насоси, і воскотопки, много чого вже брав у нас. І замовив у нас підйомний кран, підйомний механізм для підйому корпусів під лінію. Тобто підвозимо, скажімо так, корпуси на палеті, тобто до лінії, щоб не піднімати все руками. Ми зробили такий механізм, який облегчає, тобто, ну, роботу оператора, тобто, який буде на лінії. Тобто, хочу зараз продемонструвати його роботу. Давайте розкажу технічні характеристики. Тобто висота самого крану 2 метри, висота підйому 1,4 метра і вага, яку він піднімає, 30 кг. Тобто було поставлена задача зробити на 30 кг на корпус рута, ну, повний корпус рута десь важить 25 до 30 кг. І щоб він працював, тобто, і міг піднімати його рукою, тобто оператор не уставав, так сказати. Давайте продемонструю, як воно працює. Давайте покажу. Зроблений захват. Радіопульт стоїть вверх-вниз, йде захват кліщей, тобто все досить гарно у нас виходить. Делаем клац, поднимаем голову. Вибачаюсь, у нас це ми робимо в нашому технічному цеху, бо так як нема можливості закріпити сам кран, щоб він стояв, ну, жорстко на якусь поверхню. Тобто і опускається. Все, тобто, все легко. Все. Тобто зусиль повністю ніяких не потрібно. Ну, облегчає, то есть, роботу оператора, ну, просто в рази, то есть, і все технічно, все працює досить хорошо. А якщо потрібно, звертайтеся, ми також для вас виготовимо такий кран. По номеру телефону, або на сайті ми його скоро виложимо. Так що звертайтесь, для вас теж зробимо такий кран.